Добрий день, шановні глядачі. Сталася просто сенсація від держави нашої. Нарешті допомога до 4,5 тисяч гривень. Але не всім і не завжди, правда. Зараз будемо розбиратись. Ви могли про це вже й чути, але досі так нічого ніхто і не об'яснив, як воно насправді. Що це за нова виплата? БСД. Чому пенсіонеру з 35 роками стажу відмовляють, а мама-одиночка з двома дітьми отримує більше 10 тисяч? Як правильно подати цю заяву, щоб не втратити субсидію і не потрапити на шахраїв? І чому держава платить більше тим, хто не має права на пенсію? Це не чергова соцпрограма, це повне перезавантаження всієї системи допомоги. Усе, що вам потрібно знати про базову соціальну допомогу, розкладаємо зараз по поличках прямо цю хвилину з прикладами, цифрами, юридичними нюансами. Ви зараз будете знати все і більше. Що таке базова соціальна допомога? Так звана БСД буде скорочено. Базова соціальна допомога. От. Це нова форма державної підтримки вразливих категорій громадян України, яка стартувала в липні 2025 року як експериментальний проект, затверджений постановою Кабінету міністрів України. Основна мета БСД – уніфікувати та замінити численні види дрібних соціальних допомог однією сталою виплатою у розмірі до 4500 гривень на одного члена сім'ї. Базова соціальна допомога планується як альтернатива поточним програмам: допомога малозабезпеченим, одиноким матерям, багатодітним сім'ям тощо. На етапі впровадження програма охоплює лише обмежене коло осіб. Зараз будемо все знати яких. Сума до 4500 гривень на одну особу. Це розрахунок залежить від категорії. Період дії оформлюється на 6 місяців з можливістю автоматичного подовження, але не довше, ніж на 2 роки. Тривалість експерименту. Хто має право на базову соціальну допомогу у 2025 році? Станом на липень та серпень 2025 року право на оформлення базової соціальної допомоги мають виключно 4 категорії громадян: малозабезпечені сім'ї, Друге. Багатодітні родини. Третє. Одинокі матері. І четверте. Сім'ї, в яких не сплачуються аліменти на дитину. Пенсіонери та люди з інвалідністю не можуть оформити базову соціальну допомогу самостійно, якщо вони не входять до переліку вищевказаних категорій. Це обумовлено тим, що програма наразі проходить тестування на обмежених групах населення. Як подати заяву і ось які є способи оформлення. Подати заяву на базову соціальну допомогу можна трьома офіційними способами. Перше. Через застосунок або портал Дія. Друге. Через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України. Третє. Особисто у відділенні Пенсійного фонду. Це заява від руки. Увага! Не надавайте дані своєї банківської картки стороннім особам. Зловмисники створюють фішингові сайти та надсилають фальшиві повідомлення з пропозицією оформити базову соціальну допомогу з метою викрадення ваших грошей. Порада. Перевіряйте адресу сайту, має бути gov.ua. Не переходьте за сумнівними посиланнями, не вводьте свій СВ-код з карточки. Як розраховується розмір виплати? Базова соціальна допомога – не фіксована виплата. Вона залежить від складу сім'ї та доходу родини. Спершу обраховується теоретична сума, на яку має право домогосподарство, а потім віднімаються всі фактичні доходи. Розрахунок і яка схема? Перше. Член домогосподарства, заявник 4500 гривень. Діти до 18 років, люди з інвалідністю першої другої групи 4,5 тисяч гривень кожен. Інші дорослі, не інваліди і не діти, 70% від бази, це 3150 гривень. Ось приклад обрахунку. Сім'я з 5 осіб. Склад. Батько – це заявник, мати – троє неповнолітніх дітей включно. Батько отримує 4500 гривень, діти 3 множимо на 4500 гривень, це буде дорівнювати 13 500 гривень. І мати отримує вже 3150 гривень, це 70%. Разом 21 150 гривень – це максимум, що може бути. Далі віднімаються доходи. Зарплата батька мінімальна після податків 6100 гривень.
Соціальні виплати на дитину до 3 років 860 гривень. Сума виплати 21 150 гривень мінус 6100 і плюс 860 гривень. Це буде дорівнювати 14 190 гривень. Юридичне тлумачення ось яке. Хто такі малозабезпечені сім'ї? Згідно з офіційними визначеннями, малозабезпеченою вважається сім'я, чий середньомісячний сукупний дохід нижчий за прожитковий мінімум для сім'ї, розрахований відповідно до її складу. Прожиткові мінімуми на липень 2025 року. Перше. Працездатна особа – це 3100 гривень. Непрацездатна особа – 2361 гривня. Діти, залежно від віку, приблизно 2700-3300 гривень. Людина з інвалідністю, яка отримує 2361 гривню пенсії, не вважається малозабезпеченою, оскільки її дохід дорівнює, а не менший за прожитковий мінімум. Поважні причини для низького доходу. Перше. Хвороба або інвалідність. Друге. Безробіття. Третє. Втрата годувальника. Четверте. Військові дії, економічна криза та стихійні різні лиха. Якщо сім'я не має поважної причини, статус малозабезпеченої не присвоюється, навіть якщо дохід формально низький. Що з пенсіонерами та людьми з інвалідністю? Пенсіонери та особи з інвалідністю поки що не можуть подавати заяву на базову соціальну допомогу, якщо вони не є частиною вказаних категорій. Це пояснюється тестовим характером програм. Однак у постанові згадується, з 1 жовтня 2025 року передбачається можливість розширення програми базової соціальної допомоги на інші групи населення, включно з пенсіонерами та людьми з інвалідністю, за умови стабільної роботи системи. Також є пункт, що пенсіонери, які не мають права на пенсію, можуть оформити базову соціальну допомогу. Наприклад, у разі недостатнього страхового стажу. При 30 плюс роках стажу базова соціальна допомога може складати 3950 гривень.
Це створює суперечність. Пенсіонер з повним стажем отримує 3300 гривень, а той, хто не має права на пенсію, 3950 гривень базова соціальна допомога. Це спричиняє соціальне напруження і потребує перегляду принципів розподілу допомоги. Які є підводні камені та застереження? Перше. Це шахрайство. Активізувалися аферисти, які під виглядом оформлення базової соціальної допомоги крадуть дані банківських карток. Офіційні джерела лише Gov.ua. Друге – це субсидія. Базова соціальна допомога рахується як дохід, тому може зменшити розмір субсидії при її перерахунку. І третє – складний обрахунок через численні зміни, склад родини, дохід, вік членів і так далі. Бажано спочатку подати заяву на обрахунок, а вже потім на отримання. Який прогноз на жовтень 2025 року? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, з 1 жовтня 2025 року програма має поширитися на всіх інших громадян, у тому числі пенсіонерів і людей з інвалідністю. Але МОЕСПУ попереджає, якщо система виявиться технічно не готовою або перезавантаженою, запуск базової соціальної допомоги на всіх громадян може бути перенесений на пізніший термін. На практиці це означає, що жовтень не гарантія, а орієнтована дата запуску другої фази програми. Які висновки та рекомендації тут можна дати і зробити? Базова соціальна допомога реальна, але експериментальна програма зараз. Друге, оформити можуть лише окремі категорії, список яких буде поступово розширюватися. Третє. Сума залежить від доходів і складу родини. Автоматично вона не виплачується. Четверте. Пенсіонери та інваліди не охоплені програмою, окрім особливих випадків, це відсутність права на пенсію. П'яте. Подача заяви безкоштовна і можлива в онлайн. Ну і шосте, рекомендується спершу подати заяву на обрахунок, щоб уникнути втрати інших соціальних виплат. Тому нагадайте своїм близьким, допомога є, але важливо подаватися обережно, грамотно та лише через перевірені джерела.
Шановні глядачі, на сьогодні все. Якщо ви бачите, що ця інформація стала для вас корисною, то поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, щоб і інші люди були проінформовані, як і ви. А ми з вами вже зустрінемося у наступному відео. Буде дуже цікаве відео, присвячене також пенсійній реформі, які є нововведення ще, їх є багато і завжди виходять все нові, і ви про них повинні знати першими. А зараз я кажу вам до побачення, почуємося.